Всім привітик! І в цьому відео буде влог з мого дня народження. У мене ще не день народження, у мене день народження через 20 хвилин. Тому я сиджу, чекаю. Чесно, не віриться, що мені вже буде 17 років. Побачимось вже завтра, напевно. На добраніч. Пу-пу-пу. Всім добрий ранок, і це вже моє день народження. Я прокинулась десь хвилин 40 тому, десь так. І я зараз буду тут снідати, коротше, от тут в мене чайок, творог. Буду снідати. Потім буду збиратися, бо до мене повинні зараз вже скоро прийти дівчата, мене привітати, і потім ми вже поїдемо гуляти. У мене отакий отут happy house, який просто, ну... Я покажу вам потім подаруночок, тому що я ще його не відкривала від моїх батьків. Ну, да, зараз я покушаю і будемо, коротше, далі збиратися. Як виявилось, дівчата прийдуть раніше, ніж я думала, вони прийдуть вже через півгодини. Тому мені треба поспішати зараз збиратися. Поки там в мене гріється, коротше, утюг, я з вами розпакую подарунок. О, дивіться на нього. Так, ой. Блін, я не хочу розрізати, але тут... Блін. Блін. Так, я зараз попрошу маму, щоб вона мені допомогла, і вернусь. Мама мені тут допомогла, розв'язала, коротше. Я вже здогадуюсь, що там. Воно. Так, це воно. Це воно. Це те, що я просила і дуже сильно хотіла. Зараз я вам покажу, що це. Та-дам! Це, коротше, отакий фотоепілятор від Philips. О. Я відкрию потім, тому що мені вже реально треба дуже швидко збиратися. Бо що часу вже менше, все менше і менше. Зараз швиденько. Бень. Бень. Я поставлю, власне, таймлапсик. Просто так.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Я вже закінчила свій мейкап. Коротше, мені треба ще накрутити зараз волосся. Тому так, зараз покажу вам свій аутфітик. Отакий в мене, коротше, аутфіт. Отакий от. Якщо що, в мене тут, коротше, шорти. Так що все. Така от юбочка, коротше. І тут будуть ще конверси. Такі от квіточки мені подарували, дивіться, які. Такі. Пум. Я не знаю, як мені зараз так накрутити швиденько волосся. Якщо чесно, то що, ну, я його завжди так накручую, типу, за 10 хвилин, просто щоб щось було. І все. Я зараз попрошу маму. Мама зараз зайнята, тому я буду вже просто крутити, як я накручу, і все.
포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
Я вже зібралася, мені мама допомогла тут накрутити. От, я вже зібралася, коротше. Я вже чекаю дівчат. Такий от, ну, final look. Зараз буде розпаковка подарунків. До мене вже прийшли, знаєте, цих людей. <laughs> Он там ще така.
Перший подаруночок.
Опа, опа.
Урурурум.
Так, елітна, на елітна, на елітна. Ой, sorry.
О, море. Это море?
Угу.
Море, <laughs> на море чайки.
M&M's!
Ну і сюди.
О,
Чупа-чупсики.
Урурум.
Такі от букетик.
Зубов много не бывает.
О, це оця фігнюлька для волосся.
Да, прикинь, мама, да?
Угу.
О, а ну-ка.
Давай.
Сейчас напшикаем. Давай тобі теж.
О, дай все.
Ой, пахнет.
Пахнет?
Пахнет.
<laughs>
Так. Це нам з собою. Уляна шарить за M&M's, як я. Тому ми з нею bro M&M's.
Як завжди, ну.
Нам треба відкривати, да, нам треба відкривати свою компанію M&M's.
Законектились. Я відкриваю своїх три компанії, одну не вафелек, ММДМса и еще чего-то.
Компанію цього. Да. Так.
Можливо, там є.
Опа.
Ну, <laughs> ладно.
Клас.
Это, получается, спрей для тела, да?
Угу.
Ой, пахучка.
Ой, аж вынос так. О, Николь будет всеми ароматами.
Ніколь буде цвісти і пахнуть.
Клас, блін, дякую.
Ого, як воно блистить.
Це, коротше, story time. Ми з Діаною заходили в Ритуалс, і там була така олія з блістячками.
Блестяшка.
Блестками.
З блістючками.
Блестючками.
І, коротше, воно так смачно пахло. А ну-ка.
Ну, да, вроде пахнет. Оно просто сейчас много ароматов, и оно сейчас перебивает.
Угу.
А ну? О, ну на люксе, на люксе.
Все, блестим. Это солнце сегодня у нас чуть-чуть не светит, так зато Николь выйдет и сразу будет все светиться.
Да.
О, мої палочки любимі.
О,
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. The best, блін, дуже дякую.
Витежу.
Давайте тепер next.
Улянкін.
Коробочку.
давай.
Ух ти!
Да, тебе тут презентик от Анжелки.
Шоколадка. Ух ти, дякую, дякую.
А это у тебя все сегодня, кстати, на голубом, все на таком нежно-голубом таком.
Угу.
Да-да-да.
Я пам'ятаю, ти хотіла.
О, ну все, get ready with me, туторіал і все буде.
Да.
Ну, ребята, чекайте, будете.
Я сьогодні, до речі, стояла, я просто уявляла, як Ніколь така. Сегодня get ready with me, такая в этом образе, я так просто даже представила.
Да.
А это тебе, чтобы ты убирала почаще.
А що там? Я ще не побачила, що там.
А що там?
Ну.
А.
Полякова?
Ой, смотри, а ей идет, ей хорошо в нем.
Чекайте, буде, короче, get ready with me. О, на крокси оці фігнюлі! Ой, клас, клас!
Тут вешал.
Ці які штучки, це на крокси. Я буду модною. Тому дякую. Це, короче, коли ми поїдемо на море, буде
Ну, пока у нас море тут 10 минут от нас, пляж небольшой.
АСМР. Так. Модно, стильно, молодежно.
Enjoy.
Дякую, так. Ой. Блін, дуже дякую, дівчата.
Ну, щоб побільше прибиралося.
Разбавить немножечко черный образ Николь.
Я тепер цілий, не знаю, рік буду ще прибирати ці штуки з кроваті. Офігеть.
Велике
Мої любимочки. Дякую.
Такие
Дуже дякую вам.
бусинки.
Merry Christmas.
Merry Christmas. О, тут немножечко такой салют. Ось подаруночки, тут таке. Ну, сразу видно, що таке святковий настрій. Святковий настрій.
Коротше, з дівчатами тут тільки що дуже прям швидко бігла на автобус. Через те, що ми вийшли просто за 7 хвилин до автобусу, а нам ці 7 хвилин треба ще було добігти. Уху-ху. І що ви?
Мы в шоке.
Що ти лисий? Вже в Байроті. Тут у нас перекус. Така тетя прийшла. Пончик, і у нас тут кексик.
Наші плани обламав, коротше, дощ.
Все помінялось.
Да, ми приїхали в оцей от зоопарк, але там, коротше, дощ.
Байрот, зоопарк,
Ну, в принципі, і тут дощ. Ми йдемо назад на зупинку, у нас немає зонтику, тому в мене тут, коротше, парасольки.
парасольки.
Да. Тут happy house на голові.
Я чувствую, як
Пофоткалась, класно.
в мене капельки дождя стікають по голові, отак от розтікаються.
Happy house. Нам вже принесли їжу. Опачки. Дивіться, яка такі от ку-ку-ку. Там Уляна. Будемо зараз кушати.
Діана, давайте я сфоткаю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Йоу-йоу-йоу. Коротше, почався знову дощ, ми все покушали, але тепер ми будемо стояти трохи тут.
Ливень, ливень.
Look at this.
Злива, злива, парасольки нема, злива, капут. Ну нічого, зато ми наїлися суш і все дуже-дуже добре.
Капуль. Я зараз скажу капуль.
Ставимо лайк. Ніколь каже. Цікавий факт про Ніколь. Така каже, щось потрібно понести, допомогти. Ми ж такі, ну да, вже пусту бутилочку. Коли бутилочка була повна, ніхто нічого не пропонував допомогти. А тут така, вже пустенька, все така, може мені щось понести?
Тю. У нас тут обід продовжується. Суші в потязі. Ам. Ам, ам. До сльоз.
Тут это будет слома.
Вау. Я вже вдома, швидкий апдейтик вам. Тут у мене валяються речі. Коротше, я вже перевдягнулась, приїхала додому. У мене тут волосся конкретно розвилось, але нічого, да? Я перевдягнулась, тому що я їду зараз на танці вже. От, і ще мене тут привітав Ігор. Тому, Ігор, якщо ти це дивишся, дуже дякую тобі ще раз. От, такий от подаруночок, коротше. Я трошечки пізніше його розпакую. Коротше, хотіла вам показати, що я ще купила. Коротше, дивіться. Я купила собі отакий от, коротше, спрей Як він називається? Боже, я забула. Setting spray. Окей, отакий спрейчик, коротше. Дуже смачно пахне і, блін, дорога штука, але сьогодні день народження, сьогодні можна. Такі апдейти, коротше, я їду на день народження. Ой, що? <laughs> Коротше, я їду на танці, танцюю, і потім, коротше, я вам бачимось пізніше. Зараз розпакуємо подаруночок. А ще дивіться, скільки просто в мене там квітів. Дивіться, скільки. І тут ще квіти, мені треба їх зараз поставити в вазу. Ух ти. Так, що у нас тут? Отакі от шкарпеточки, такі от няшечки. <laughs> Няшечки, цукерочки. І така футболка з зебри. Ну сюди. <laughs> Прикольно. Так. Тому на слей я буду зараз бігти на танці. Тому побачимось пізніше.
Ніколь вже сидить, чекає.
Я просто сиджу так. О! Ой-ой-ой. Як уже M&M's. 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 Подаруночки додались, дивіться, коротше. Такі от штучки мені подарували, коротше, ну. Такі от. Такі от. І от такі от. Скажу, які мені сподобались найбільше. Бэмс.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nicole. Happy birthday to you.
Пока красавчик.
Димок.
Опять! Чого воно таке тяжке? О! Кіска Cat Girl. На сьогодні на танцях, знаєте, що було? Коротше, так, а так.
Кстати, а короны вообще под цвет стульев, а торт такой, что...
Ну так а я що ж думала вам? Що я вам тут, ё-моё?
А, так еще и Рома это.
Коров'я по цвіт стулья. Хорошо. Провела дівчат, тут їду додому, коротше, на самокатіку. Тепер буду, коротше, вже їхати додому. Слухаю музичку, ви мене не бачите, але, коротше, от я тут. Ой. <laughs> Все. Так що такі справи. Я вже вдома, приїхала. Трошечки тут намокла, бо знову ж таки був дощ. Просто цілий день сьогодні був дощ. Трошечки upset через те, що <laughs> не буде знову ж таки фотографій, типу, де я така вся при параді, да, щоб виставити, коротше, але, на жаль, нема фоточок, коротше. Тому я трошечки через це upset, але нічого, в мене вон тут. Подивіться, скільки квітів. Мені сьогодні все дуже сподобалось.
Дуже happy. До речі, на танцях, коротше, я не пам'ятаю, казала я чи ні, що типу можна буде вести, коротше, тренування чи щось таке. Коротше, тренер Отіс забув взагалі за те, що в мене день народження. Тому була просто така тренувачка, але мені все одно дуже сподобалося, я не пошкодувала, що я пішла. Діана потім в кінці Отісу сказала, типу, що в Ніколь день народження. Він такий: «Що ти мені раніше не сказала?» Але да, мені дуже все сподобалось. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Дуже дякую всім за привітання. Мені дуже приємно. От, і побачимось в наступному відео. Дякую за перегляд. Па-па!